То пікапи.
Я вас переб'ю.
Останнє я бачила пікапи.
Я вас переб'ю, тому що
Чуєте, почекайте,
Було.
відпрацювали.
давайте запропонуємо все-таки.
Це все відпрацьовано. Ми відпрацювали і гроші перерахували. Є закони держави, і ми не приймаємо закони. Розумієте?
Можна я?
Але я закінчу. Можна я ще закінчу?
Да, будь ласка.
Слухайте, давайте перенесемо, у них перерва.
Що в воюючій державі,
Та вам же все одно, що в мене перерва. Я маю працювати, я буду працювати.
Подождіть, давайте, у нього перерва, у всіх, у сесії перерва, зараз буде її продовжити.
Давайте.
Давайте ми, ви бачите, що представники, вони згодні.
Та нічого я постою. А що ви
Ні,
Ні,
говорите?
пробачте,
ну можна
Да.
просто так стало.
говорити, вони згодні з нами поговорити за тими на цифрах конкретно, в другій обстановці, не затримуючи.
Я радий, що ви дійшли до цього думки.
Добре, добре.
Я не така тупа, як вам здалося.
Коли я вам казав, а я не кажу, що ви тупа.
Давайте, давайте.
Я кажу,
Так ніхто такого не сказав.
Давайте запропонуємо.
що я вас запрошував
Да,
Вона
на зустріч.
звичайно, давайте поговоримо в
Спочатку якихось пікетів, коли
В іншій обстановці, звичайно.
Вона шуткує.
Дожевнікова тільки заявила, що вона буде виходити на пікети, сама буде
Просто ми не
Вона і виходила
виходити.
очікували, що
сама.
Не виходила вона сама.
зараз вас
Виходила.
То послухайте мене, я знаю Катерину, я їй позвонив сам лично, сказав: "Катерина, я запрошую тебе особисто на зустріч", я їй позвонив на розмову.
Ну, вона не захотіла, і нічого тут такого немає.
Вона захотіла, вона сказала, сьогодні не може, завтра, завтра на післязавтра. Так що це за пакети, якщо нема співбесіди, якщо нема?
Тепер дивіться, о, дивіться, ми тільки що дійшли згоди, що ми...
Это що, розмова? Это вам потрібно було 6 місяців, щоб прийти до того, що
Слушайте, ми... Після більше.
Ні, пане, нам не треба було
треба спілкуватися?
Ні, ні.
6 місяців. Ви винні так
Скажіть, будь ласка.
А скільки?
само. Тож, будь ласка, давайте домовитись про особисту
Та не,
Давайте розмову,
зустріч,
я з вами
давайте
і ви підете
розмовляю.
зустріч, давайте
відпочивати.
Не перебивайте, будь ласка.
домовимося. До мене дійшло.
Там
Хорошо,
Ви тоді
живе дві людини, ви.
давайте.
сказали на тій зустрічі, що до нас прийдуть, ви до нас направите депутатів, які будуть вирішувати питання.
Все, чуєте? Давайте, давайте. Давайте, з нами зараз хочуть назначити зустріч.
Так, все,
Давайте,
Я вам сказав
я
скажіть, будь ласка, ви
тоді,
мовчу.
коли у вас виходить?
я вам сказав, що ви прийшли, коли по демобілізації. Я вам казав, що тут, на Думській міської раді, не вирішують питання
Так? Не вирішують. Так,
Давайте.
демобілізації.
так.
Тому я вам сказав, треба звернутися до народних обранців, запросити їх і з ним провести співбесіду. Якщо ви хотіли, я можу вам допомогти повідомити, а я не керую депутатами, народними обранцями.
Народними обранцями від Одеси, так?
Да, не керую.
Від Одеси.
Не що?
Ви від Одеси ви мали зробити.
Та не від кого він не керує міськрадою.
Так, ні, від Одеси, від Одеського регіону.
Да.
Так, ну ви правду сказали, що ви допоможете нам.
Я допоможу організувати цю зустріч.
Давайте це зробимо.
Якщо буде за.
Давайте це зробимо.
Тому що треба задавати питання, якщо ми хотіли, щоб вони маємо змогу, щоб вони вирішували, задавати адресно, то чи компетенцію.
Ну, і ті люди, які повинні, що за що відповідають, да.
Тому що коли мені приходять зробити демобілізацію, де я, де міська рада, де демобілізація? Розумієте?
Давайте вже це зробимо. Давайте не будемо зараз тратити времени, зробимо таку зустріч. Потратьте на цей час.
Та ні, вже.
Ви зможете, не? Так що не будете?
Що?
І не зробимо таку зустріч.
Та я кажу про обід. Я ще що на.
Ні, про обід я зрозуміла.
Я пояснила тільки що дівчині.
Скажіть, будь ласка, зробимо чи ні? Ви скажіть, а ми потім в деталі говоримо.
Що зробимо чи ні?
Ми не розраховували, що побачимо.
Давайте ми зробимо таку зустріч з народними обранцями від
Ні, ну зараз
Давайте
Одеси, від регіону,
кажуть зустріч з
відпустимо
від тих, Зможемо.
мером
З працівниками нашої міської ради і з нашими.
Ви сказали, що розмови з мером не буде. Ви сказали, що вже немає особистої зустрічі зараз.
Подождіть, ну давайте договоримо. І зробимо таку зустріч. Виберемо якимось декілька представників. Можна таке зробити? І ми на цифрах хоча б, можливо, ви когось заспокоїте, а комусь воодушевите далі. Можемо таке зробити?
Та можемо, звісно, ну відкриті.
Скажіть, ви згодні чи ні?
Просто ви повинні розуміти, що преса не може бути.
А ви згодні чи ні?
Я згодна.
Я з вами розмовляв, я вам запропонував таку зустріч, коли тут спілкувався. Я казав, пішли, поговоримо.
Я цього не бачила і не чула. Я не зразу підключилась.
Дійшов до кабінету, прийшла одна мати загиблого.
Мама Саша.
А?
Мама Саша, да? Ангеліна?
Ні, прийшла Ірина. Вона зайшла і сиділи дві, і казали, от бруківка, от тендер.
Да.
Я говорю, пішли, пішли.
Ви теж не весь час хорошо виступали. Давайте, ви теж не завжди виступали так, як нам подобається. Може, ми зараз знайдемо.
А, ну ви скажіть, яке подобається, може ми щось змінити, може танцювати щось.
Ну,
Ні,
Я зроблю це, щоб вам подобалося.
давайте, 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 ну давайте, я теж можу поюморити.
давайте ми зараз підете кушать.
Давайте, скажіть, будь ласка, ми можемо таку зустріч назначити, мені, про яку ви говорите, от коли ми дійшли, от ми дійшли, мама така, не сяка, не в такому вигляді.
Так.
Давайте ми зараз назначимо таку зустріч.
Хто сказав, що вона така?
Ми вже домовились.
Не, ми зараз про це не говоримо.
Ну ви кажете, мама така не така. Хто казав, що мама така не така?
Я говорю, давайте не з'їжджаємо з теми. Ну не з'їжджаємо з теми, ну ми ж в Одесі. Давайте ми назначимо таку зустріч
Ми вже домовились з Аллою
Я вам
з
Павлівною.
кажу ще раз, якщо ви мене не чуєте, я ініціатор цієї зустрічі і ще раз вас запрошую на зустріч.
представниками з болі. Я вам дуже вдячна. Як це технічно?
Коли?
Скажіть, коли?
Коли? Визначимо час і зустрінемось найближчим часом.
Хорошо, через кого нам сконтактувати?
Якщо буде завтра, завтра, як післязавтра, то післязавтра.
Добре.
Через кого нам сконтактувати?
Алла Павловна нам повідомить, да?
Ви ж не будете Алла Павловна? Хорошо, да? Через Аллу Павловну скажіть.
Підготуйте, да, щоб наша співбесіда, наша зустріч була продуктивна. Подождіть, будь ласка.
Пару пунктів, так.
Тому ви зробите питання, на які ви намагаєтесь отримати відповідь.
Так, скажіть, будь ласка,
Ну, дослухайте. Ви нам дайте ці питання. У нас буде контактна. Для чого це робити? Для чого потрібно?
для ефективності нашої зустрічі.
Для того, ну, для ефективності, або для того, щоб я запросив на цю зустріч, наприклад, якщо будуть питання, наприклад, медицинського там якогось напрямку, буде керівник департаменту медицинського, охорони здоров'я.
Зрозуміло.
Якщо питання, ну я знаю, які будь-які, я запрошу на цю зустріч фахівців, розумієте? І ми будемо казати, а що, якщо потрібно буде дати протокольне доручення, то ми зразу з вами це зробимо.
Це я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, а вопроси от компетенції, наприклад, міської ради і Верховної Ради.
Да.
Тобто можна буде запитати вопроси, які би ви могли б, ну, у вас більше трохи ваги, запросити, наприклад, обранців від Одеського регіону. Отак ось.
Да.
Все, я зрозуміла.
Можемо. Ну, дивіться, якщо я думаю, що нам потрібно буде зробити першу
Тут час, да. Ага, ні?
зустріч зробити з міською, тому що я можу планувати свої.
Зрозуміло.
Як у них теж є плани якісь там сесії.
Зрозуміло.
Тому якщо ми будемо, вони можуть, ми не можемо, ми можемо, вони не можуть, ми так не зустрінемося. Ми зробимо нашу зустріч. Ну і вирішимо питання, які в компетенції будь-яких органів, може військових, може народних обранців. І Визначимо час і скажемо, що наше протокольне буде вже таке підсумки, тому що запросити в наступну зустріч таких-то, таких-то, таких-то людей.
Все.
І ми, да.
Скажіть, будь ласка, скільки чоловік максимум може бути? Чоловік 5?
Скільки завгодно.
Хорошо. І ще скажіть, я сьогодні, у нас буде зустріч в суботу, ми сюди прийдемо, обговоримо це все питання.
Якщо
Потім я думаю, що ми зробимо якусь робочу групу.
Одне питання ще раз. Ви в суботу маєте вийти на Донську з протестами? Чи ви
Та які претензії? Ні,
Ну, по крайней
прийти як депутат?
ти тут.
мере, я прийду так і буду обсуждати з нашими, з усіма.
Да, ну, будь ласка, та, Діма, при чому тут
Ну, нічого страшного, ми тут можемо і
Так а що так?
протест?
постояти.
Та не треба.
Ми ж тільки що промовилися про
Не
Я
діалог.
треба, Діма, я тебе дуже
Це не
зрозуміла, але ми це
прошу, дай,
протест, це
технічно.
пожалуйста, я поспілкуюся.
акція підтримки.
Я хочу обговорити, ну, я не маю можливості зустрічатися з людьми десь в другому місці, я їх не бачу других, я немає адреси. Я з ними прийду. Бо як вони вийдуть, я донесу вашу думку, наскільки я її зрозуміла, я вважаю, що я все зараз прийду і швидко напишу. Обговорю з ними, ми зробимо таку, ну, типа робочої групи, напишемо ті питання, що ви говорили, і я розкажу про перспективу можливої ще зустрічі, коли там будуть люди, які відповідають за конференцію, яка вища, ніж місто. Я правильно вас зрозуміла?
Так?
Все, ви йдете обідати, я йду на роботу, де мене вб'ють.
Я вже не йду, я вже не
Геннадий Леонидович, я вам 6 лет
Дякуємо.
Да, спасибо.
хочу.
А ще з минулої сесії в мене є, що 111 мільйонів виділено на дорожнє покриття, якраз на асфальт, на переулок Бісквітний, на канат на Сегецький.
Ні, це ви маєте дати нам відповідь, чому в нашому місті перекладають асфальт.
Я там хожу кожен день. Я так склалося, що я там живу.
Так.
І там нормальний асфальт, який зараз зрізається і перекладається.
Дивіться. Дивіться.
Це не пріоритетні витрати з бюджету. Їх я написала отут звернення.
До речі, звернення, на яке ви не дали відповідь.
І не може
Непріоритетні
Де
замовити, не може замовити.
витрати з міського бюджету.
розписан бюджет нашого міста і показано, що у нас є кошти на пішу допомогу
І благоустрій
На ЗСУ
армії.
Що це таке?
закидають,
це не
Що це таке? Це ваше?
на не може вони
пріоритет,
Це ваше?
дати, а я там
це моє звернення на вашу.
Давайте дивитися, давайте дивитися.
менше. Давайте.
У вас заява.
Це ваше звернення.
Так, моє звернення.
Коли воно, я бачу,
Місяць тому, да, навіть більше.
місяць тому.
Коли ви віддаєте що там на ЗСУ, ви можете звертатися до нашого
Позови мені, будь ласка, Ігор Михайлович. Так, давайте.
Да.
видання і
Нам дали відповідь з
Да, ми вже поспілкувалися і ви записались на прийом, але нам
А що у вас такі?
департаменту
і
сказали, що до вас ми не
А що вам так?
безпеки.
потрапимо, а тут ви
ми це, ну,
Ми хотіли
стоїте.
хорошо,
Та ви що?
вийти.
А ми так раді, що ви тут стоїте.
які не получится.
І я теж радий.
Я дуже хотіла виступити в тому сенсі, що
А буде перерва.